Так, всім-всім-всім привітики. Так, сьогодні я обрала трішечки іншу локацію, якщо ви помітили. А на сьогодні знову про мій образ. А на сьогодні я обрала такий ось топ такого ніжного рожевого відтіночку з вишенькою. Ось сьогодні побути, мабуть, вишенькою. І такі от капрі. Легесенькі, білесенькі штанішки капрі. От. А також удосконалила цей весь образ заколочками. Ось рожевенькою і білесенькою. От, щоб так прям по-дівочому воно виглядало. От, і підібрала вже дві пари сережок, тому виберемо з вами. І, як по нашій традиції, потім напишете мені, які більше, на вашу думку, пасують, які краще виглядають саме до цього образу. Так, тому перші сережки. Так, перші ось такі мінімалістичні. Якщо ви дивились мої відео, то ви вже бачили їх. Ось. А другі у нас будуть вишеньки. Вишеньки, ну тому що, якби, я сьогодні вишенька. <laughs> От такі вони прям манюсінькі. Манюсінькі, дуже-дуже гарні такі, акуратненькі. Так. Так, зараз. Так, ось. Ось така от краса. Просто. Ну, просто. <laughs> Неймовірно, скільки, да, якби образ можна розбавити різними аксесуарами, і він вже такий стає грайливим, гарним, по-дівочому, такий прям, коротше, дуже, дуже one love. Так, ось така і така. Як на мене, ці, <laughs> але я ще подумаю, як зазвичай, тому що у нас тут є вишеньки, да? Тому якби, мабуть, ці такі акуратненькі вишеньки. Але ці також дуже гарно виглядають, мінімалістично, не напряжно, <laughs> так сказати, не тяготіють образ. От. Тому пишіть в коментарях, які саме вам сподобались, які пасують під цей образ. І, звичайно, підкріпляємо наш рожевенький топ, да, нашою сумочкою Pink. От.
Ну, все, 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 можна йти гуляти. Можна йти гуляти, пити кавусю, відпочивати, дихати свіжим повітрям. Але насправді у парку у мене є таке доволі свіже повітря, сосновий такий типу ліс. От, тому, в принципі, можна відпочивати. От, тому чекаю ваші коментарі, які вам більше сподобались сережки, які більше пасують, як вам в цілому образ, подобається, не подобається. От, ваші лайки. От, і, ну що, всім гарного дня, гарного раночку, гарного обіду, хто коли дивиться це відео. І до нових зустрічей. Па-па!